Доброго дня, шановні підписники та гості каналу! Сьогодні хочу показати вам обігову монету номіналом п'ятдесят копійок дві тисячі двадцять першого року, яка коштує значно дорожче свого номіналу. Таку монету можна продати по ціні від трьохсот до чотирьохсот гривень. Хоч у наш час це і не є великі гроші, але погодьтесь, п'ятдесят копійок і триста гривень – різниця суттєва. Ви спитаєте, чому так дорого? Справа в тому, що тираж монети всього двадцять тисяч штук. Тому навряд ви зможете знайти її в обігу. Дана монета, крім малого тиражу, підвищеної якості карбування. І для багатьох колекціонерів обігових монет України представляє інтерес. Випускалась для річних наборів ен бе у і, враховуючи невеликий тираж, має не тільки колекційну, але і інвестиційну привабливість. На цьому завершуємо наше відео. Сподіваюсь, інформація була вам корисною. Дякую за увагу. Все буде Україна!